Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Зараз говоримо про тих, хто допомагає. Він вирішив продати одразу два золота. Найтитулованіший веслувальник країни Юрій Чебан виставив на аукціон три олімпійські медалі, дві з яких найвищого гатунку здобуті у 12 і 16 роках на олімпіадах, відповідно, в Лондоні та Ріо-де-Жанейро, і також бронзу, яку виборов у 2008 році в Пекіні. Ціль одна – допомогти Збройним силам України. З часу оголошення вже минуло 2 тижні. Як просувається аукціон, запитаємо в нашого гостя. З нами Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон, зараз на прямому зв'язку. Юрій, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Розказуй, як відбувається аукціон, чи медалі досі з тобою, чи вдалося вже виручити гроші за якісь з твоїх нагород?
Аукціон вже пройшов, закінчився він не досі так, як планували, але досить непогано. Ми намагалися привернути увагу через американські медіа. Про нас писали Washington Post, 8 News, TMZ Sport, і досі так непогано вийшло, заробили більше, аніж 100 тисяч, і це тільки початок.
А що ви маєте на увазі, коли кажете, що ви очікували якусь більшої суми від цього аукціону? І що ви маєте на увазі, коли кажете, що іще очікуєте більшого?
Так, ми очікували трохи більше, тому що ми спілкувалися з організаторами цього аукціону, які нам сказали, дали попередню оцінку стосовно цих медалей, сказали, що ціна має бути вища. І ми не орієнтувалися на ціну як на такову, але ми хотіли зібрати якнайбільше багато грошей. Але що є, то є. Нам давали оцінку в 150 тисяч, але вийшло трохи менше, ну, за що ми і вдячні, в принципі.
Це йдеться про долари?
Це дійсно медалі.
Юрій, це йдеться про долари чи про гривні?
Так, долярів. <laughs>
100 тисяч доларів – це величезна сума, справді. Не шкода було віддавати найдорожче і найважливіше, чого ти досяг в своїй спортивній кар'єрі як спортсмен?
Ну, як вам сказати, дійсно шкода, але я впевнений, що ці медалі мають принести більше, аніж просто лежати на полиці і пилитись, тому що в певний момент країна мені надала гарні можливості, і я хочу відплатити тим самим. Ці медалі ще принесуть користь, я впевнений, що на моєму прикладі будуть будуть багато людей поступати може так само, як і мене надихнув на цей вчинок Слава Медведенко, який на цьому ж, до речі, аукціоні продав свої нагороди і ці кошти пустив на соціальні потреби так само.
Ми, до речі, з ним говорили в прямому ефірі, і коли я його запитувала, чи він сподівається, що якимось чином його ці чемпіонські каблучки чемпіона NBA до нього повернуться, він натякнув, що, думаю, можливо, таки повернеться, що, мовляв, можливо, йому готує сюрприз. Чи в тебе є сподівання, що люди, які викупили твої нагороди або інші якісь благодійники, тобі зможуть хоча б одну твою олімпійську медаль повернути все-таки?
Ну, дія така є, і я навіть зробив такий крок, що запропонував майбутньому власнику цих медалей приїхати до нас. Я особисто його запросив для того, щоб він, по-перше, зміг впевнитись в тому, що ці кошти, ця допомога пішла на користь Україні, щоб він побачив своїми очима, що створила в Україні російська агресія. І третє, якщо на його волю такий вчинок буде умісний, він може їх повернути, і ми можемо ці медалі поставити до музею Національного олімпійського комітету як речі, які безпосередньо приймали участь у перемозі України та протидії російської агресії.
Юрій, а цю суму, виручену на аукціоні, ви на щось конкретне спрямуєте?
Ви знаєте, що хочу сказати. От наш благодійний фонд «Олімпійське коло», який безпосередньо допомагає з самого початку війни, він не припиняв своєї роботи, і ці кошти підуть на всі ті потреби, які зараз є. Звісно, ми всіх не перекриємо, тому що потреб і запитів дуже багато, дуже багато, але ми маємо змогу ці кошти витратити дійсно на ті речі, які ми вважаємо потрібні, і для тих людей, яких ми безпосередньо знаємо. Тобто, коли кажуть, що гроші підуть на потреби ЗСУ, то це виглядає, ну, як містично. Але ми знаємо конкретно ті групи людей, тих воєнних, наших веслувальників, які зараз знаходяться у лавах ЗСУ, і про потреби яких ми точно знаємо, і знаємо, що ці потреби ми зможемо цілком вирішити. Тобто, от такими кроками ми, в принципі, і рухаємось.
Юрію, ти залишаєшся в спорті, в великому спорті дуже активним і мав помітні дуже успіхи як тренер на останній Олімпіаді. Вочевидь, готуєшся до Олімпіади в Парижі. Як ти ставишся до таких вже рухів, які відбуваються з приводу можливого повернення росіян, зокрема в олімпійський спорт, не під російським прапором, під нейтральним, але все одно про це вже навіть заявили, що не заперечує проти повернення росіян і очільниця Національного олімпійського комітету Сполучених Штатів. Ну і було запрошення так само від очільника Міжнародного олімпійського комітету, російського очільника НОК, так само на зібрання всіх представників національних комітетів. Тобто певні рухи вже відбуваються, щоб повернути росіян у великий спорт. Що ти про це думаєш?
Так, є такі події. Я б хотів це питання розділити на два напрямки. По-перше, якщо б від мене це залежало, я б взагалі від будь-яких міжнародних організацій, які мають певний вплив, від спортивних змагань, від сторони взагалі представників російської і білоруських країн. Тому що білий прапор – це тільки підміна понять, тому що взагалі-то ці люди одні й ті самі. І це просто підміна понять, щоб не дратувати цими кольорами. Ви ж зрозумієте, про що мова. І друге питання, то ми ж саме розуміємо, до чого все йде. Ми саме спостерігаємо поступово, дуже обережно впливові люди починають рух до спортсменів, до того, щоб їх допустити. І в цьому випадку, я вважаю, за правильне буде не пропустити українцям такий шанс, щоб сісти за стол переговорів, і поки вони не повернуть все те, що забрали, не зроблять компенсації тим сім'ям, в яких забрали спортсменів, людей, які захищали нашу країну, не вернуть гроші на відновлення спортивної інфраструктури, не відновлять розбомблений інвентар, не можна взагалі представників Білорусі і Росії на спортивну міжнародну арену.
Юрій, ти коли говориш сісти за стіл переговорів з приводу повернення спортсменам і спортивних майданчиків, відновлення, ти маєш на увазі спортивне керівництво двох країн чи найвище керівництво двох країн?
Я маю на увазі, що, можна так сказати, все одно до того йде, що їх повернуть. Рано чи пізно їх повернуть. І спортивному керівництву нашої країни, міжнародних організацій повинно виробити якийсь шлях, щоб ми цей момент не пропустили, тому що все одно я впевнений, що вони будуть через всілякі організації, через впливових осіб робити заяви, і все одно вони повернуться, все одно це буде. І ми це розуміємо, хоч ми цього не хочемо, але це відбувається на наших очах зараз. І це тільки початок, я впевнений, це тільки початок. І щоб нам не прощолкати, як кажуть, цей момент, треба робити на випередження, треба бити на випередження і висувати наші умови.
А ти вважаєш, що українське керівництво спорту, Національного олімпійського комітету зараз достатньо активним є, щоб, власне, не прогавити той момент, про який ти говориш, щоб росіяни безболісно повернулись хай під нейтральним прапором в олімпійський спорт?
Тут <laughs> цікавий момент, тому що тут потрібно трохи уточнити, до якого саме спортивного керівництва ви маєте на увазі, тому що зараз у нас все спортивне керівництво в одній особі.
Це хороше зауваження, тому що так, чинний міністр спорту Вадим Гутцайт одночасно став і головою Національного олімпійського комітету, тому, напевно, так, ми можемо це звузити до однієї людини.
Так, я думаю, що це в його інтересах. Він непогана людина, він дбає про інтереси спорту, але все буде залежати від активних людей, які його оточують і які намагаються цей процес стимулювати на різних уланках, на різних напрямках і так далі. Йому одному це не очолити, ви ж це розумієте. Але все буде залежати від командної роботи.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон, був гостем прямого ефіру 1+1. Дізналися від нього, що за виручені олімпійські нагороди, які він продав на аукціоні, отримав 100 тисяч доларів, яких передасть на допомогу. Дуже дякую вам і за цей крок, і за участь в нашому марафоні.
Дякую.
Дякуємо вам, а ми продовжуємо далі.
Україна переможе.
Обов'язково.
Обов'язково переможе. 7 готелів та